Запис пішов.
Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Місто Яворів. Група активістів УНСО Яворів, Антикорупційний нагляд та громадський контроль Яворівщини виїжджає в селище міського типу Немирів, звідки поступила скарга.
Там від громади. Там, коротше, в чому питання стоїть?
Ну, давайте своє бачення.
Та, там питання стоїть в корупційних діяннях цього голови селищної ради. Є там в центрі трьохквартирний будинок, є та прибудинкова територія. Там них три чи чотири сотики для трьох, для трьох, для будинку.
Біля будинку.
І е, голова селищної ради для свого родича от, е, робить там відчуження, не питаючи їх нікого, на гараж для свого родича.
А документи він має на той гараж якісь?
Одну, одну сотку зараз буде перевіряти.
Угу.
Але пройшло рік, він бере, перепрофільовує з гаража на приватну стоматологічну лікарню.
Гаража?
Чи...
О, то в нього помилка в тому велика.
Ні, це раз, два.
Угу.
Як по першому питанню, так і по другому не було громадських слухань, слухань нічого, буквально він так, своєю волею рішив. То є комунальна територія, я мушу її, я, я хочу, так я розпоряджаюся. Крім того, от, там він нахамив цей, пішла та жіночка, він нахамив її, обізвав її, писала заяву в міліцію, пішла міліція.
Голова селищної ради нахамив, так, обізвав?
Ну а як же ж?
Угу.
Крім того, він проживає зараз на другому поверсі десь, де селищна рада. Там є в центрі парк Немирові. Він той парк відгородив, приватизував для себе. Відгородив, там маєш право вступити. Коротше. Ну там, от, е, там стоїть питання в тому, що е, ту статтю тринадцяту Конституції України, що власником землі надр рахується е, народ України. Він, він мав робити громадські слухання. Ну як тут у нас аналогічно, розумієш? Він теж потім почав там цей, десь сьогодні мав.
От ми приїхали вже на місце події подивитися, що робиться тут насправді.
Яким нічого не встановили не так.
Ну, як бачимо, подвір'я, земля е, по розповіді господині е, цієї землі незаконно продано е, ділянка під гараж, будівництво, але ніби вже переоформлено на стоматологічну поліклініку.
Фотографія має чорно-білі роздруковано, але є кольорові. Це як це вони загорнули. Це як виглядала траншея, отако прямо отут по межі. Це траншея це кольорові. Це як вони загортали вчора.
Що тут буде робитися, як ми будемо виясняти ситуацію, зараз ми будемо питати наших е, е, шановних людей, господарів.
Дата тут не стоїть, зроблено то, це як виглядало от ті рови. Є кольорові кращі фотографії, прийшлось вам. Є підписи свідків, які це було зроблено дев'ятого нуль четвертого, це є підписи свідків, які ну, ви самі робили.
Отут, будь ласка, документи є, підписи свідків, які е, посвідчили.
Зараз, зараз,
Ой, вам дуже багато.
Так, нічого, нічого.
зараз, зараз, чекайте, зараз я, ми мусимо...
Так, це ви зібрали документи, так?
Ні, зараз, зараз, чекайте, зараз.
Ми поки що, Ми маємо цілу папку. Боже, коли ми вже тільки зверталися, Дуже зверталися до багато різних установ, відповіді наразі практично ще немає, десь тільки відповідь на одну заяву з обласного і адміністрації.
Е, значить, е, значить так.
Єдине, що ви знаєте, що та земля є вже продана.
Так, ну про приватній власності ми не знаємо, як це було, чи...
Ну як, не ну, приватні власності, але один, один сотик.
А ви маєте е, одний сотик. З- Оце все ваша ділянка, оця, так?
Один сот.
Ні, ні, то не, то по суті ми, то є прибудинкова
То прибудинкова територія, прибудинкова
Прибудинкова
територія,
То, то
територія.
територія.
будинок, триповер-
то все там йде.
Оце.
триквартирний будинок.
І з тої сторони тильної, оця ж е, діляночка належить ніби будиночку.
Оце все. Так, тут
Ну, то так мало
У вас щось було,
Читай.
би бути, але вже. Ну там тут
лавочки раніше, що тут було?
А?
було, тут, тут мав сусід год.
Давай, давай, давай. Зараз я, я вам зараз...
Мали сусіди год.
Е, знімайте.
Ну, от така ситуація у нас. Бачите, що мешканці будинку розповідають, що це була ділянка, яка належала е, будинку, прибудинкова територія, люди мали тут городи, але сталося так, що зараз починаються якісь рухи, починається будова, е, забивають кілочки.
Зараз я на чиє ім'я написати. Зараз, зараз, чекайте, чекайте, чекайте секундочку, зараз це не все.
То казали, що встановили межі. Хтось приїжджав, нас не кликали, ми коли то прийшли.
Ой, там треба було взяти там папір, ну я там.
Оце ніби встановлення меж.
Я не знаю, встановили межі.
Е, Микола!
Тобто та межа ще ваша, оце виходить так, чи то
Микола!
Він взагалі казав, що і тут він претендував на цей, бо то була знесена.
все повністю?
Ми сьогодні тільки ту браму вже вставили, бо ми знали, що то має приїжджати.
Ага, ота брама тільки вставлена, та з чистих, з свіжих дошок.
То наша була, то наша.
Це все було, свіжих дошок було обгороджено від початку будинку аж туди.
О, все, аж до того було все загороджено. Ось сюди, о, то, що вони туди забрали, було все загороджено.
І сьогодні буквально перед, ну, перед вашим приїздом, бо знаю, що має приїхати також комісія Держбудконтролю, вони взяли от, от, от той паркан, чи як це назвати, який стояв від будинку туди, який вони самі самовільно встановили.
Ну, ну, бо вона писала держбуд.
Вони знесли і поставили тільки
А того бра, тут знесли, наше того було знесло.
Це, а що це для вас? Заяви ваші скарги.
заяви, куди, куди ми, які ми писали в селищну раду.
Оце, будь ласка, заяви, скарги в селищну раду.
Як...
Ми можемо вам надати.
Ось, будь
Ми можемо вам дати копію.
Ми вам навіть
ласка,
Добре, добре.
можемо надати.
заяви.
Копію.
Ми вам то все можемо надати, ми
Е,
Це ні, це перелік, що я просто куди ми писали.
маємо копію. Ми маємо копію.
так, потім є ще інформація, заява теж голові селищної ради Немирів.
Це в селищну раду дуже багато е, заяв, але він не реагує, не від...
Не реагує.
Ми писали і ГМІФу, але, але ми маємо копію.
Голова селищної ради не реагує. Купа заяв. Бачите, в мене ціла стопка документів, заяви.
Алло.
Заяви можна ними вже просто
Він, але ми ще писали, може, дай
Отако треба написати
е,
цей,
кожному.
обклеїти всю квартиру.
голови райдержадміністрації, ми писали
І той собі жильців.
Е, що вони вам відповіли? Як реагують на ваші, ну, ну, на ваше
Ти не знаєш, жильців.
ніяк не реагують,
Е...
нерозуміння того?
ніяк не реагують.
Не
Співвласники квартири.
Каже, селищна рада каже, що не є ваше.
відповідають нічого.
Ну, написати від нас, хто тут присутній є, чи можливо е,
То не є ваше і все, бо ви не маєте приватизованого.
Зрозуміло.
Але чекайте,
написати, хто тут присутній.
Тобто вас не приватизовано, б'ють
Я пишу від себе, як я
не
е,
тут присутня.
приватизовано, так,
на те,
Добре, добре,
що то не приватизовано, не приватизовано, ми кажемо, то є прибудинково.
що це земля не ваша.
Давайте я просто підпишу дату і підпис вам поставлю.
Ми на неї, кажемо, не претендуємо, то є прибудинково.
От така ситуація.
Але дивіться, ми он взяли вчора довідку, я не знаю, о, чи вона щось є, то всі мають. Бачите, з архівного відділу.
Це оригінал довідки просто, ми копію вам також можемо дати.
Так.
Можемо надати копію?
Покажіть це.
Це...
добре.
Оце давайте так. Це ми маємо архівна довідка.
Не знаю. Ну, бачите, ми не приватизували, але тут ніби
Але тут пише, що передано у приватну власність, ніби нашу.
Значить, пишеться архівна довідка, так, витяг рішення про передачу приватну власність земельної ділянки для будівництва, будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
всі.
Це є тільки нашої квартири.
Згідно.
Звичайно, ще є власники,
Ще є три власні.
Інші власники.
є інші власники, але нам довідки не можуть надати, бо це ми зверталися від своєї квартири.
Ще так само мають, мають по три, ці, по три, по три.
О, треба ж копію цього.
Але тут я не знаю, ми, ми як брали довідку.
Е, Галя, ти копію нам знімеш?
Ви на землю ніяких документів не маєте.
Немає нічого.
Е, копію я вам, я копію цього надам, я вже зняла.
То просто так
Даю, даю вам
Ми
встановлено було
копію.
собі так
вами
Я вам копію
встановили,
самі.
цього маю. Мама, це візьміть.
прийшли так, отак, так встановили це,
Копію, копія є в цій
А ті
як було.
стопці, яку я вам знімала. Зараз.
землі це точно прибудинкові? Чи це землі е, селищної ради?
Ну, каже, я не знаю, селищного, щоб нам дав інформацію, він нічого нам не каже.
Ми звернулися в селищну раду надати якийсь статус.
Чекайте, ми маємо що селищне.
Ви наразі і Не можете сказати.
Ага, зараз. Зараз, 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 Марійка немає.
Не можемо сказати, ну так як отут, оцей архівний, архівний документ.
Марійка, де тут є ті, що ми брали? Ні, ні, але селищний ради, який нам дав відповідь, е, Микола Іванович, десь тут твоєчки, де то було, Марійка?
Ну, давайте. Давайте. Тому що це важливо. Е, чи ця земля не чия, чи вона дійсно належить прибудинковій території,
Зараз, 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 зараз.
Вона
має бути
Ну, то ми не знаємо, Лень.
прибудинкова територія.
Ну, але є десь що, що мали, який прибув. Марійка, а де ті, що він нам дав Микола Іванович відповідь?
Про те, що він не веде будівництво. Дивіться, це якраз копія того, що архівної довідки, що свого часу в дев'яносто п'ятому році рішенням селищної ради оту територію було передано у користування власників.
Де твої решти?
Це є від нашої квартири.
у ваших користуванні власників будинку.
Так.
Будинку.
Оце це є довідка, якраз яка стосується нашої квартири.
Ну, це важлива довідка.
Марійка, а де ті, бо ти не брала тих, що, що селищної ради відповідь?
І там ще і там ще якісь заяви написано на
Про будівництво, яке не веде
Ні, ну що він дав нам
Виключати чи хай буде?
Так.
відповідь щось, ти не брала?
Виключати?
Можна поки зараз ми на секундочку перервемося.
Ну, ось що на заяву, одну, що виділила громадян.
Ще раз прошу натиснути.
на площі нуль один сотик по вулиці Івана Франка. Яка адреса, ну невідомо.
А він живе теж на вулиці Івана Франка.
Зроблено, зроблено спеціально.
Депутати навіть думали, що то можливо в нього на подвір'ю. І він тим більше має там план під забудову теж по вулиці Івана Франка.
Понял, поздравляю.
Так, це, це було спочатку в червні, потім
А пройди Іванець.
Прошу?
Пройди Іванець.
Ну, іншими словами, якщо
це...
Там Галок нібито керує, сват селищного голова,
сказати, є купа документів, е, купа
Ні-ні.
Іванець зубний лікар.
е, актів, купа заяв,
А, я?
Це молодий,
які не
Молодий, Іванець
молодий, молодий спеціаліст.
розглядаються головою селищної ради,
з Немирова, з
Він з Немирова.
е, мешканці пишуть,
Немирова.
А походить звідси Немира походить?
відповіді ніякої немає.
Завадів. Завадів.
Ні, ну батько
Е, тобто нам
Породу.
його, я не знаю,
потрібно ще
Завад,
Порода.
отримати пояснення
Завадова.
Потім тридцять
голови селищної ради
Проти
першого липня про те, що дійсно
і е,
Петра.
затвердили, бо
тоді будемо робити
Петра е,
план вже був на гараж.
висновки.
Племінник. То Петра брат, брат Петрового брата.
Потім в лютому місяці відбувається скликання селищної ради, що перепрофільовують ділянку для забороняється але остаточного рішення ще немає.
Не знаю, Василя, то Василя, Василя,
Оце рішення селищної ради.
Біля малий.
Василя, Ярослав. Отаке воно.
Це рішення, яке ми, яке ми здобули, це коли вже...
Перепрофілювання. Ще одно, ще одне питання. До вас, е, ваші згоди питали?
Ні, ніхто не знає.
Ніякої
Казали, вашої згоди не треба. Нічого, вашої згоди не
Що ми казали, що якщо ви
Там документи. Ми просили.
ми купу заяв написали, які ми вам дамо, відповіді ні разу на ці заяви немає. То, що землевпорядник, який відає, що тут відбувається на цій території, вже рік, майже рік часу в АТО, і відповідно більше в селищній раді ніхто сказати не може, що відбувається ділянка. А як виділяли ділянки, коли немає землевпорядника, то
Ну, е, е, ну, я зрозуміла єдине, що
Е, ще одне питання. Громадські слухання були по тому питанню?
Е, громадські слухання щодо гаражу, щодо виділення земельної ділянки не
щодо гаражу не було.
а щодо стоматологічної клініки було
було. А стоматологічної клініки в п'ятницю, то вже коли ми ще не робили, не робили, то було восьмого квітня, в п'ятницю Іванець зібрав всі свою родину, ну зрештою ми нічого не неважно, хай буде громадські слухання, тільки стояло питання про перепрофілізацію з будів...
Оцієї минулої п'ятниці. Неважно хто.
гаража на іншу будівлю.
гаража на, на будівлю при... приватної стоматологічної клініки. Е, коли ми сказали, що покажіть якісь там, нічого проголосували.
Який план покажіть?
Який план? То все є план добрий, нікого не знаю, але казали нам, що мав бути якийсь архітектор, представник з архітектури відділу чи як. Нічого. Мене є план, є план. Я задала питання, де буде каналізація? На одному сотику де буде каналізація? Десь буде.
Е, Десь буде. Потім, коли ми сюди прийшли, я кажу, ну де буде?
От, до речі, якщо
Е, не знаю, отам у кутику казав, може там буде. Я кажу, мені скажіть точно, то там може, то там, а ви мені виведете потім наше подвір'я. Але там не можна, бо там е, три, там йде червона лінія, там три метри має бути.
Чекайте, добре, добре, чекайте, вам, вас тут заїзд в той, в той.
Зараз.
отут заїзд,
Тут от, от заїзд, так.
Е, Там теж живуть люди, так?
там, там от з іншої, з іншої сторони вже заїзд іде.
То вони, то немає люди. То, то, то інше.
Ага.
А ми тут мали городи наші, вон там воді.
Заїзд от звідси йде.
Отак.
Ага.
Ну, да.
Заїзд, заїзд в будинок звідси і вхід в будинок отуди.
Е, ще одне, так, то вони то все понавозили вже, так?
Я не знаю, чи понавозили,
Вони ото,
А ваш паркан був?
чи може викопали, чи викопали з того.
ото, що я показувала, фото, оті фотографії, оті фотографії, які я показувала, це було отут якраз вириті якісь траншеї на цій
А вон крини, а вже вон воду, бачите, ось сюди воду, то за межами їхньої траншеї. Ті.
А що з тими траншеями зараз?
ділянці. Вони засипали вчора.
Вони загорнули вчора.
А чому?
А чому? Бо я при...
Бо їх попередили, що приїде Держбудконтроль.
Бо їх попередили, що сьогодні з Держбудконтролю має приїхати.
Ми написали заяву в Держбудконтроль, який, ну, теж мав відреагувати.
І, і їх попередили, і не знаю, що сьогодні мають приїхати Держбудконтролю.
Коротше, Юра, тут як? От там є документи, чуєш?
Бо ми викликали.
Давайте по цьому питанню.
Що, на рахунок чого? Що?
На рахунок е, гаражу, який там мав би будуватись, а виявляється, що там вже не гараж, там має бути якась клініка.
Стоматологія.
Надано дозвіл на розроблення детального плану по зміні цільового призначення.
Тобто ви в курсі того всього, так?
Звичайно, громадські слухання були.
Були. Ну, добре, давайте оформимо запит тоді, потім вже будемо говорити.
Були вже.
Ой, там коли там було рішення?
А які будуть зараз всі витребувані? Що сказав, а оце загороджено, це є приватна власність?